Ну, дякую, Соня, за запрошення. Важлива тематика. Я не впевнений, що ми дійдемо згоди в результаті цієї суспільної дискусії, тому що суспільна дискусія, як правило, закінчується тим, хто держава, ти не маєш там підвищувати податки, тому що ти не впоралась там з іншими функціями, як ви сказали, чи там все в порядку з видатками, чи все вже вичерпали з тіньової економіки. Ці тематика постійно звучить. В принципі, вона справедлива, але тут важко знайти справедливості в умовах, коли з тих опцій, які є, ну, умовно кажучи, ми ж не в ідеальній країні живемо. Ми живемо в Україні, яка 30 років намагалася щось створювати. І тут раз, і в нас війна, і, по суті, всі будь-які кроки, які ми зараз робимо, вони вимушені. І підвищені податки – це вимушений крок. Так, ми розуміємо наслідки, ми розуміємо, що це вплине на бізнес, але чи є у нас інші опції? Я скажу відверто, що ці опції практично вичерпано. З початку війни ми суттєво наростили обсяг внутрішніх запозичень. Суттєво. А зараз ми наблизилися до, скажімо так, до граничної межі, за якими будь-які нові запозичення, вони не створюють нових видатків. Вони просто підживлюють існуючу систему, і тобто все, що ви запозичуєте, це тільки для того, щоб погасити вже зроблені виплати і обслуговувати ці виплати. Тобто це має певний обмежений ефект і певний ліміт. Плюс ми в програмі МВФ, у нас є необхідність утримувати боргову стійкість в межах програми. Це передбачає в тому числі стабільність боргового ринку запозичень. Тобто можна сказати, що ця опція на даний момент, вона, знову ж таки, вона досить колосально напружена. І я тут дякую Національному банку, який нам допомагає створити умови, за яких ринок є привабливим. Але в цілому вона є вичерпною, вона не є безкінечною. Тобто ця опція, плюс давайте подивимося інші опції. Це зовнішні запозичення. Зовнішні запозичення – це кошти, які ми залучаємо від наших партнерів. На цей рік ця сума збільшена до 41,3 мільярда доларів США. Наступний рік очікувана сума 38,4 мільярди доларів США. І знову ж таки, це не даність. Ніхто нікому нічого не обіцяє. І я пам'ятаю досить перший квартал цього року, коли так виявилося, що через неритмічне фінансування в першому кварталі цього року у нас було лише 10% від необхідного обсягу зовнішньої допомоги. І це от той факт, який теж треба зважати. Тобто ніхто не обіцяє, що нас будуть фінансувати постійно і вдовгу. І те, що у нас зараз є ці опції, це, скажімо так, і результат певної роботи, і, в принципі, розуміння того, що без допомоги Україні буде не те, що складно, просто надзвичайно складно. Далі, звичайно, більш привабливі опції видатки, подивитися, що не так з видатками. Хочу нагадати, що у нас 23 трильйона видатків – це військові видатки. Ну, відверто скажу, можливості для оптимізації, якщо є, але я хочу побачити ту людину, яка зараз готова оптимізовувати військові видатки і рухати в це в правильному напрямку. Є створені відповідні організації, Агенція оборонних закупівель, там, в принципі, робота проводиться в Міністерстві оборони, але на даному етапі, скажімо так, ми, Міністерство фінансів, як фіскальний орган, у нас є можливості працювати з усіма головними розпорядниками, але вони досить обмежені в умовах військового часу з розпорядниками, які ведуть війну. І будь-які їх додаткові запити ми не обговорюємо. Можна я так скажу? Ми їх не обговорюємо. У нас можливості їх виконати, можливо, немає всі, тому що є іноді міфічні запити про трильйони трильйонів, але ну, практичні запити ми виконуємо завжди. І ці останні зміни бюджету це наслідок також наслідок того, що в нас є війна. Інші видатки. Ну, знову ж таки, ми подали бюджет, зменшивши на 50 мільярдів соціальні видатки. Ви думаєте, хтось...
В тому числі на ветеранів.
Я по ветеранам потім поясню. Ви думаєте, хтось притомний сказав, що це правильний крок і що Міністерство фінансів робить правильну політику? Жодний. Жодний сказав, ви що це соціальна політика, населення потерпає зубожіння, у нас стільки проблем.
Але з дорожнім фондом все добре, вибач, що перебиваю.
Ні, я зараз поясню. А коли ми пояснюємо, що у нас через те, що військово платять ЄСВ, у нас є профіцит пенсійного фонду, і це нормально? Ну, тобто тут, знову ж таки, будь-які скорочення видатків передбачають певні наслідки, і за цими стоять або конкретні люди, або конкретні організації, які або втратять роботу, або ви просто маєте сказати, що ви все, ви не маєте бути цій державі корисними. І це теж непросто. З приводу ветеранів, якщо і у нас зменшений бюджет на ветеранську політику, це через те, що ми не розподілили інвестиційні видатки. У нас є зараз новий спосіб розподілення інвестиційних видатків, і ветеранська політика отримує свої необхідні кошти між першим і другим читанням, коли інвестиційні видатки будуть розподілені. З приводу дорожнього фонду. Логіка у нас дуже проста, вона не підтримується ніким. Але ну, тут логіка у нас, нам, здається, зрозуміла. 50% цих коштів – це обслуговування боргів. Інша частина – це утримання і ремонт автомобільних доріг.
Некомфортно утримування і ремонт автомобільних робіт здійснювати за рахунок резервного фонду. От просто це, от якщо ви думаєте, що їх ніхто не ремонтує або вони їх не потрібно ремонтувати, то це не так. Постійно є звернення, особливо при фронтових регіонах, де є потреба навіть перевозити військовопоранених і треба нормальні дороги. І ми це також маємо забезпечувати. Нам комфортніше, як Міністерство фінансів, щоб був справедливий розподіл, щоб було розуміння пріоритизації доріг, і це був орган, який за це відповідає. Дорожній фонд, тому ми частково відновлюємо в бюджеті на 25 рік.
Перед тим, як передати слово Катерині Рожковій, хочу маленьке запитання.
Пауза.
Власне, за приблизними підрахунками експертів, тактичне підвищення податків сприятиме надходженню до державного бюджету на рівні 150 мільярдів гривень наступного року, але при цьому очікується, що це негативно впливатиме на можливе зростання ВВП. Що ви на це скажете? В довгострокову?
Довгострокову перспективу це добре. У нас є теж плани, бюджетна декларація у нас на 3 роки, але нам треба в короткострокову перспективу вижити. І плани наші податків акумуляції, в тому числі зумовлені тим, що є в держави зараз одна конкретна проблема, яку треба вирішити. Вона безпекова проблема. Всі інші проблеми вторинні.
Тобто треба вижити, да?
Sorry за таку, да, треба вижити.